Філософія покарання. Розглянемо таку неоднозначну тему у цьому відео. Є декілька підходів на те, що ж є покарання. Одне з них сповідує концепцію помсти, тобто суспільство мстить за порушені суспільні відносини, мстить за ту шкоду, яка заподіяна суспільним відносинам, карає злочинця. Є різні там види покарання, штраф, арешт і так далі, і тому подібне, позбавлення, обмеження волі, не суть яким покаранням. Але сам принцип зводиться до того, що покарання може бути як помста суспільства, помста потерпілого злочинця. Ще один з таких підходів – це підхід, за яким покарання є особливим видом реабілітації. Тобто точка зору зводиться до того, що у злочинця щось трапилося в житті таке, яке спонукало до вчинення злочину. І для того, щоб реабілітуватись йому в очах суспільства, виправити свою поведінку, а також реабілітуватись в контексті такому от умовному вилікуватись від того злочинного світу, від тієї злочинної атмосфери, яка спонукала даного підсудного, даного злочинця, обвинуваченого, вчинити злочин. Ну, ось так, такий підхід є. Реабілітація. І чи кожен із нас, чи взагалі кожна людина має право на таку реабілітацію? Чи повинно давати суспільство шанс такій людині бути реабілітованою? І протягом якого часу ця реабілітація повинна бути? І чи вона повинна відбуватися сама собою, чи, можливо, з допомогою якихось зовнішніх пристроїв, якихось хімічних там сполук або фізичних покарань, чи просто ізоляції достатньо від суспільства? Я теж не маю відповіді на це запитання. Сюди ж як варіант смертна кара. Чи взагалі можна її застосовувати, чи ні? Переважно більшість історії людства люди їли один одного, і тому це питання взагалі не виникало на порядку денному. Тільки у минулому столітті активно в законодавство країн, цивілізованих, назвемо це так, розпочало впроваджуватись законодавче положення про заборону карати злочинців смертною карою. Однак це просто невеличка така Секунда, навіть ще менше, в історії існування всього людства. Я думаю, що це питання, воно виникне у майбутньому ще більш гостріше, ніж було до цього часу. Аналогічно сюди ж ми відносимо і питання, чи наскільки моральним, чи є моральним ув'язнювати людину як якогось раба. Можливо, просто пожурити його і сказати, що пальчиком так помахавши, принаймні в деяких випадках буде достатньо. Можливо, штраф буде достатньо. Чи якісь там ще види покарань, не пов'язані з тим, щоб ізолювати людину і не відправляти її примусово на якісь роботи для відшкодування шкоди. А можливо, це все ж таки і прийнятно, один із способів відправити людину на таку от плантацію для того, щоб вона там працювала і відшкодувала шкоду, яка на неї була заподіяна. Ну і сюди ж, якщо ми приймемо той факт, що перетворювати на раба і ізолювати не можемо ми злочинця, то що тоді? Можна його карати у фізичному плані, застосовувати до нього тортури, карати фізичним болем, щоб нібито це була сатисфакція за ту біль моральну, яку цей злочинець заподіяв потерпілому, чи то пак суспільству. А хто буде визначати міру болючого, яка заподіяна злочинцем і яку суспільство заподіє злочинцю? Ну, у цьому такому непростому відео ми в такий короткий строк поглянули на проблему покарання злочинців, на те, що ж таке філософія відповідальності, до чого вона зводиться, як її варто розуміти. Звичайно, що однозначної відповіді не буде у мене для вас, як і, скоріш за все, у вас для мене. Проте ви повинні знати, що існують такі-то концепції і, можливо, готові до того, що світ такий мінливий, що придумає ще якісь альтернативи. Бережіть себе.